У нас е, пільги на безпілотники та складові для безпілотників, вони завершуються першого січня цього року. Тому е, важливо для нас було прийняти закон, яким би ми е, пролонгували на наступний рік ці пільги. Е, Це таке, з одного боку, технічне рішення, а з, з іншого боку, дуже важливе для виробників і постачальників. А по-друге, ми уточнили коди, ми трошки розширили їх з урахуванням того, що з, з того, з чим стикнулися виробники цього обладнання і що є необхідним для них, аби ми були лідерами, світовими лідерами, ми вже такими є в виробництві безпілотників, і ми б тільки нарощували свої потужності і, і розвивалися. Бо ви знаєте, що я дуже опікуюся оборонно-промисловим комплексом, і саме виробництво безпілотників в оборонно-промисловому комплексі – це та нова технологія, яка займає великий обсяг нашого виробництва. Ми розширюємо його, ми робимо їх різними і в наземними, і повітряними, і водними, і підводними. Тобто робимо все, аби, власне, у нас нам вдалося би стати світовими лідерами з виробництва цього товару.